Відео про розвертування програми Axioma-Audit. Відкриваємо браузер, вставляємо посилання, по якому вам передали програму, нажали завантажити. Іде завантаження програми. Це звичайний архів, заархівований зіпом. І тут є назва програми і реліз програми. Відкриваємо папку, вирізаємо. Десь у нас має бути місце для архівів. У мене він тут. Я встановлюю дату. Сьогодні нуль сьоме. І встановлюю сюди програму. Далі я тут же її і розвертаю. Так, це в мене розвернулася програма, і тут є наші каталоги, в які ми збираємо наші файли. Це демо-версія. Тому я цю програму вирізаю звідси, архів тут залишається, програму саму вирізаю і йду вже далі в папку, в якій я буду розвертати програму. Це вже робочі папки чи демо-папки. Тут, бачите, вже не одна програма є, а ряд програм є. І сюди ми скопіювали нашу програму, зайшли в каталог, взяли шлях. Це вже можна закривати. Йдемо в ярличок, бафа. Добавляю нову конфігурацію. Добавити список існуючі, наступна. У мене зразу вона сюди приписалася, і я назву каталога і назву програми стараюсь тримати ідентичною. Далі можна зайти в конфігуратор на всяк випадок. Вибираю користувача, звертаю увагу, що якщо ви замінили старий, то може в кеші бути старий користувач. І треба перевибрати користувача при переустановці програми. Відкривається програма.
Далі мені потрібно прописати каталоги і ліцензії. Сам каталог, куди я положив, от він є, у мене так і в пам'яті є. Давайте ми пропишемо каталоги. Audit, проекти. Ми працюємо в проєкті один, налаштування проєкту, заходимо сюди, вставляємо папку самої програми, ми попадаємо внутрі цієї папки, і тут є папка Axioma, а всередині проєкт один. Вибрати папку. Далі тут достатньо нажати ці три точки, вибрати шаблон, він вже зразу попав в цю папку. Шаблон, вибрати папку і каталог, де у нас лежать інструкції. Вибрати, заповнити і закрити. Далі нам потрібно встановити ліцензію. У кожного сервера вона своя. Та, що всередині я її удаляю. До речі, можна було б не удалити, можна було б прямо і зайти сюди і перевірити її. Щоб вона сказала, що, бачите, що вона не знаходить. Тому я е, міняю вже на свою ліцензію, заповнити і перевірити. В моєму випадку мені ще потрібно налаштувати доступ до сервера, де лежить програма, тому що в мене програма і доступ до робочий стіл — це в різних місцях. Не факт, що вам потрібно буде це робити, але я покажу. Головне, перевірка зв'язку з сервером. У мене програма на другому комп'ютері. Я встановлюю шлях до мого, до своєї ліцензії. І в мене відкривається ліцензія. Навіть якщо тут вона каже error, ну, все одно воно працююче. І тоді знову я нажимаю перевірити, і я отримую, що ліцензія дійсна, і далі вже можу працювати. І як я перевіряю, що все нормально, я нажимаю Audit, процедури, створити. І якщо відкривається оця обробка по створенню процедур, все нормально, то значить все установилося нормально. Треба розуміти, що ця ліцензія, яку ми встановили, це внутрішня ліцензія, вона обмежує термін дії. А є ще зовнішня ліцензія, вона в мене знаходиться на іншому сервері, і її можна відкрити пуск системи ліцензійних ключів.
І тут запускаю контроль сервера. І отут в мене відкриваються всі мої ліцензії і підключення по цим ліцензіям. Тут в мене є на БАС Агро, БАС управління автотранспортом ліцензія. І до підсерії нуль один два три є ліцензія Axioma-Audit тут на сто користувачів. Цю ліцензію ми також можемо перевірити із програми, коли ми заходимо в головне, перевірка команд, отримати список об'єктів. І от є об'єкти, це мої два об'єкти, які там зашифровані. Як правило, у вас при нажатті оцієї кнопки «Отримати ліцензію» буде висвічуватися також ваша ліцензія. Або, або при нажатті головне консоль сервера також видно, це нашу ліцензію, наші підключення. Давайте домовимося, сервіс ліцензійних ключів ес ел ка назвати зовнішньою ліцензією. Вона визначає, скільки користувачів може підключитися до програми і знаходиться в головне в меню ес ел ка. А сервіс перевірки ліцензій – це внутрішня ліцензія. Ну, вона також є в Audit, ця внутрішня ліцензія, і тут де інформація, в головному теж перевірка ліцензії, це одне і те ж саме. Можна тут перевіряти. Дякую велике за увагу, приємної роботи. Дякую, до побачення.